Всім привіт на каналі Тимур 11 ТВ. Сьогодні ми продовжимо для вас читати книжку «Пес на ім'я Мані». В попередній серії ми зупинились на тому, що ми прочитали повністю главу, яка називається «Пані Козир». Сьогодні нас чекає глава, яка називається «Пригода». Ну що, поїхали? День почався якось шкереберть. На дворі бридко, я цілком виснажена після нічних жахіть, тато проспав і довго займав ванну. Я вирішила скористатись несподівано вільним часом і кинулась до свого журналу досягнень, але на місці його не було. Я підозріливо зиркнула на Мані, той, однак, вдав, ніби нічого не помітив. Ага, подумала я, ото шаябник, знаю, що журнал у тебе, негайно віддай. Однак Мані мав грайливий настрій і так просто віддавати журнал не збирався. Він збіг на перший поверх, там десь його ховав, і тепер дражнив мене, тримаючи зшиток у зубах. Я спробувала поймати собаку і відібрати журнал, але Мані був спритнішим за мене. Я зробила стрімкий випад, щоб накинутись на лабрадора, а той блискавично ухилився і втік. З жахливим гуркотом я приземлилась на недокінчену модель вітрильника з сірників, над якою вже віддавна чаклував тато. Злякані гармидером прибігли мої батьки, збагнувши, що трапилось, тато заревів, наче бик. 4 місяці праці псові під хвіст. Від моделі справді, здавалось, не зосталось жодного цілого сірника. Як мені стало прикро, я ж не хотіла наробити шкоди. Одразу згадався нічний сон. Що добрий початок дня. Звісно, я прогавила шкільний автобус і спізнилась на уроки. Після школи пообідала і забрала на прогулянку Наполеона. Панові та пані Ганенкамп повідомила, що поверну собаку пізно, вони погодились. О третій по обіді мав прийти Марсель. Я попросила Моніку наглядати за собаками, доки я розмовлятиму з Марселем. Удвох із Марселем ми подались до пані Козир за Біанкою. Господиня запросила нас до вітальні, щоб детально пояснити, як дбати про її улюбленицю. Марсель з нічів'я роззирався по кімнаті, придивившись до таблиці на стіні, схвально присвиснув. «О, ви інвестуєте в акції», – зауважив він зі знанням справи. Пані Клоцер спантеличено зиркнула на мого брата. «Ти на цьому розумієшся?» «Ні, але то мій тато має справу з акціями, то я трохи нахапався. Він постійно каже, що ніде не заробиш стільки, як на оборудках з акціями».
Як на мене, це надто складно і потребує багато праці, відповів Марсель. Твоя правда, це не цілком просто, забирає годину, а то й дві щодня. Цю справу треба любити, усміхнулась пані Клозер. До роботи можна й інших людей залучити, тоді все піде так легко, що й дитя дасть собі раду, і прибутки попливуть до кишені. Марсель миттю зацікавився. Звучить заманливо, а як це зробити? Охоче поясню, і собі захопилась пані Клозер. Але на це потрібен час, а мій літак відлітає вже незабаром. Пропоную продовжити розмову після того, як повернусь з вакацій. Мені теж дуже цікаво, втрутилась я. Однак пані Клозер було не до моїх зацікавлень, чи змогла би Такіро двічі або тричі за моєї відсутності полити кімнатні квіти, запитала літня пані. Звичайно, я запевнила, що мені це не важко зробити. Ми попрощались і попростували з Бянкою додому. Потім я та Марсель подались до місцевого ощадного банку. Я дуже хвилювалася, скоро я стану власницею свого першого банківського рахунку. Щоправда, я вже мала ощадну книжку, на яку час від часу відкладала якийсь дріб'язок дідусь із бабусею, але справжній рахунок – це щось зовсім інше. Я почувалась неймовірно дорослою, коли ми переступили поріг банку. У касовому залі було людно. Я відразу кинулась до найкоротшої черги, однак Марсель мене стримав. Не квапся, дуже важливо обрати правильного співробітника. Звідки мені знати, хто правильний, а хто ні, відразу принишкла я. Марсель засміявся. Це особа, з якою було би приємно спілкуватись, придивився до працівників. Може, хтось припаде тобі до вподоби більше за інших. Я рушила вздовж черг перед віконцями, придивляючись до співробітників. Більшість із них мали якийсь невдоволений та пригнічений вигляд. Від одного аж прискало роздратуванням спілкуватись з таким навіть лячно. Нарешті мою увагу привернула жінка десь віку моєї мами. Вона справляла приємне враження і відразу мені сподобалась. Доведеться довго чекати, спробувала я підготувати Марселя до свого вибору. Чекання – найбезглуздіше заняття на світі, заявив мій братик. Подумаємо, як мудро використати цей час. Ми вирішили, що я детально поясню Марселеві, як саме розподіляю свої гроші. Ще й розповіла історію про курку, яка несла золоті яйця.
Це ще прикольніше, ніж я собі уявляв, захоплено вигукнув Марсель. Ясно, мов білий день. Якщо я витрачатиму все зароблене, то ніколи не матиму диво курки, а без курки доведеться вічно гарувати, щоб присобити грошей, з куркою ж гроші самі працюватимуть на мене. Добре сказано, похвалила я. У пана Гольдштерна все саме так і відбувається, його гроші працюють на нього. Ось сам подумай, скільки вже часу він не може працювати після нещасного випадку, однак спроможний оплачувати свої рахунки без відчутних втрат. Мій тато ж навпаки весь час каже, що 2 місяці без роботи доведуть його фінанси до катастрофи, маючи на увазі, що в такому випадку доведеться продавати будинок. Ясна річ, засміявся Марсель, панові Гольдштернові ведеться так добре, бо має велику вгодовану курку, а у твого тата навіть крихітного горобчика немає. Ну от і все. Ми прочитали першу частину глави, яка називається «Пригода». В наступній серії нас чекає друга частина цієї глави. Але це може будемо для вас читати в наступній серії. А зараз став лайк і підписуйся на канал Тимур 11 ТВ. До побачення!